Вітаю, друзі! В цьому відео трішки покажу вам, як ми робимо культивацію нашої сівалки Алігатор. Ось нарешті вдалося спіймати так зване квітневе вікно, і тому швиденько виїхали зробити культивацію на невеличкій ділянці. Щоправда, не знаємо, що ми тут будемо сіяти, бо весь посівмат залишився вдома, не встигли його забрати. Тому поки що культивуємо і не знаємо, як буде далі. Хочу показати вам, як працює сівалка в ролі культиватора. Як бачимо, досить непогано вона справляється з заданою задачею, вирізає, прикочує ґрунт, ну і закриває вологу слідом за собою. Також треба відмітити, що тут минулого року було дві дисковки, площа нерівна, і тому паралельно всьому сівалка також вирівнює площу. Дана культивація, я так думаю, не остання, бо слідом за цією культивацією будуть дощі, а там все одно бур'ян полізе і доведеться робити ще раз. Ну і що сіяти і коли сіяти, як я вже казав, ми не знаємо. Тому, можливо, доведеться ще раз культивацію робити. Ну, взагалі-то буде видно, як воно буде далі. Що хотів сказати ще за культивацію, так це що, в принципі, власникам даної сівалки можна не шукати і не купувати новий культиватор. Сівалка цілком замінює обидва агрегата. Тому, на мою думку, для бідних фермерів це ідеальний варіант.
Якщо ми подивимось на робочі органи сівалки, то побачимо, що лапи тут стоять широкі, суцільні і дуже добре виконують свою задачу. Вирізають бур'яни, розпушують ґрунт і, не менш важливо, створюють гарне посівне ложе. Хто б там що не казав, а дана сівалка дозволяє зекономити значну суму коштів, тому що замінює декілька агрегатів. Не треба купувати окремо сівалку і окремо культиватор. Тим більше, що купуючи аналог ес зет три шість за великі гроші, там дуже багато проблем по надійності у більшості виробників. Це перше. По-друге, те саме стосується культиватора. Виробників дуже багато на ринку, а по якості, по якості ще багато розрекламованих агрегатів не отримали справжні відгуки. Ось пройде сезон, люди переварять їх, перероблять, і будемо мати зовсім інші відгуки і інший контент. Ну а даний алігатор відпрацював два сезони. Це вже розпочав третій, і тим паче, що всю зиму простояв на вулиці, тому що, тому що ви знаєте, яка ситуація у Запорізькій області. І, до речі, даний агрегат можна використовувати як в традиційній технології, так і в мінімальній, і можна навіть переобладнати під наутіл. Ціна переобладнання взагалі там смішна, потрібно просто замінити лапи, і буде наутільна сівалка для трактора ем те зе. Ну, в принципі, таке ось коротеньке відео. Роботу культиватора я вам показав. Я думаю, що ви погодитеся, що доволі якісна культивація.
На цьому завершую дане відео. Кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ну і кому сподобалось відео, ставте лайк. До нових зустрічей.